Любі, усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША. І сьогодні тема відео – це хейт, критика, нове бачення. У мене колись було відео про хейт, а я, чесно <laughs> кажучи, не пам'ятаю, що я там говорила, але тим не менш, мене насправді надихнуло на це відео один коментар. І, звісно, у всіх людей є, знаєте, це бажання бути... Я сьогодні така, до речі, <laughs> трошечки лохмата, ну да ладно. Зато волосся росте. А, <clears throat> шукаю у всьому плюси. Так от, мене надихнув один коментар, і я зрозуміла, що о, в мене був прям інсайт, яким я хочу сьогодні поділитися, і в певному, скажімо так, в певній мірі мене це трошечки навіть так попустило, знаєте. Тому що взагалі, коли ти починаєш щось робити, я зараз говорю, ну, якби це було під відео, тому це, якщо говорити про мене, то це стосується там контенту, а якщо говорити загалом, да, тобто в цілому, ми будемо говорити, тобто це стосується, слухайте, що то я, да, потерялась <laughs> немножко, коротше, це стосується всього того, що робите ви теж. О, тобто любої діяльності, яку ви робите. Отак. Реально, щось я, знаєте, мене, я почала думати про інше, а речовий апарат, він рішив жити своєю життю. <laughs> Ну ладно, тим не менш. Отже, поговоримо про хейт і про критику. Давайте спочатку взагалі хочу сказати пару слів про хейт. Значить, що я помічаю? Я помічаю, що багато блогерів або людей, які взагалі починають вести блог, вони говорять про те, що люди їх хейтять, там було стільки хейтових коментарів, і ти заходиш, ти розумієш, що деякі коментарі просто, ну, люди виразили якусь свою думку, які їх не захейтили. Ну, тому що хейт — це сказати прямо, ну ти дурна, ти тупа, ти хріново виглядаєш, ти страшна, іди вбийся. Ну, тобто якісь такі жорсткі речі. Да? Коли людина просто написала якусь свою думку, яка не сходиться з вашою, блін, ну це не хейт, це просто різні думки. Я не знаю, думаю, що всі, коли збираються разом з родиною, знаєте, починається оця історія, коли всі починають обговорювати політику. І тоді, по суті, ну це ж не хейт, да, просто людей різна думка, все. <clears throat> Тому, насправді, ти як виконавець, да, тобто ти як креатор, ти цей хейт, любе, скажімо, любе все, що відрізняється, вау, як класно, сприймається як хейт. Хоча, по суті, ну, людина виразила свою думку. Чого це має бути хейтом? I don't know. Але тим не менш, я вас прекрасно розумію, люди, які щось створюють, що це дуже якось, знаєте, образливо. Навіть любе <laughs> все, що до вас не похвалили, звучить як хейт, хоча хейтом не являється. Тому я вам рекомендую подивитися на те, а що вам дійсно пишуть, і що це дійсно хейт чи ні. Ну, тобто, чи це просто думка, окей, яка вам може з вами не сходитись, вам не подобатись, але тим не менш, це не зовсім хейт. Правильно? Далі стосовно критики. <clears throat> Критика, як ви, я думаю, знаєте, може ділитися на конструктивну і не очень.
З неконструктивною критикою, слухайте, ну, знаєте, як би її сприймати якось, ну, немає, да, в цьому сенсу. Плюс ця неконструктивна критика, частіше всього, вона базується на подобається, не подобається. І окей, отут, до речі, про це ми будемо частково говорити. Да, може щось не подобатися комусь, але це ж не означає, що те, що ви робите, це погано. Плюс те, що ви робите, не означає, що ви робите це для всіх. Ось. Тому про це не подобається, подобається трошечки пізніше. А якщо критика є конструктивною, тобто дійсно ваша людина сказала, ну, типу, ваша людина, боже, ну, коротше, ваш критикант <laughs> сказав вам, що слухай, ну, дивися, те, що ти тут пишеш, воно все, звісно, класно, але от обґрунтовано дивись, це погано, тому що. І ви дійсно розумієте, що окей, да, з цим я погоджуюсь, а тут я не погоджуюсь, ви можете висловити свою критику. Тобто, якщо ця людина дійсно в адекваті, тобто ви розумієте, що ви можете конструктивно поговорити і прийти до правильного якогось рішення, окей, це класно, це буде плідна робота як і для вас, так і для людини, яка вас критикує, да? Тому що вона може передати свій досвід, своє бачення. І це зараз стосується саме тих людей, які вас в чомусь краще, да? Коли починають критикувати люди, які, <laughs> знаєте, це із розряду, е, ну окей, ти купляєш якусь машину, да? І якийсь обов'язково знайдеться мужик, який буде говорити тобі, що типа, що ти не купила якусь іншу, тому що, ну, та краще, да? А хоча в нього немає машини. Тобто якась така історія, коли вони починають критикувати твій вибір, хоча вони, ну, якби навіть і близько не стояли там до того, що ти зробив. Те саме, наприклад, у мене нещодавно я сказала просто людині, що типу, я роблю YouTube канал, людина попросила мене посилання, я скинула посилання, і людина почала мені говорити якісь типу рекомендації стосовно мого каналу. І мене це трошки підбісило, тому що, по-перше, я їх не запитувала. Я е, дуже не люблю, коли мене, мені дають якісь рекомендації, я розумію, що, можливо, людина хотіла мені допомогти. Але я вас про це не просила, це по-перше, а по-друге, особливо, коли дають рекомендації люди, які ніколи не робили те, стосовно чого вони дають рекомендації. Ти ніколи не знімав відео, ти ніколи не знаєш, що таке вести YouTube канал, <laughs> ти ніколи... Тобто, якби твої рекомендації, мені ще сподобалося, типу, чого ти не робиш це на англійській, я думаю, боже, типа, серйозно? А чого я маю це робити на англійській? Тобто, якби я можу сказати, чого я не роблю це на англійській, не роблю англійський субтитр, тому що моя кінцева, якби, мета цього каналу була для того, щоб розповісти людям про те, що я взагалі існую я, я піднімаю такі теми, я в кінці кінців можу вам допомогти особисто. І я розумію, що англійською мовою на даний момент я не можу це зробити. Який сенс мені знімати відео англійською, якщо кінцева моя мета не буде виконана? Я розумію, що в майбутньому я можу це зробити. Тільки в тому випадку, коли людина, яка мене подивиться і скаже, слухай, ти класна, мені подобається те, як ти говориш, там, я не знаю, я бачу, що твої думки сходяться з моїми, і я би хотіла отримати від тебе консультацію, якусь допомогу особисто. Давай це зробимо. Окей, тоді я англійською можу проконсультувати. Розумієте, якісь такі речі, коли люди дають ці поради, блін, ви <laughs> якось, ну, не знаю, ну це, коротше, для мене ця історія була максимально дивною.
Е, так ось. Тому, якщо критика норм, да, спілкуйтеся, е, ідіть на діалог, не ідіть, знаєте, якби в дистанцію, тобто чітко проговорюйте, да, стосовно того, що людина висловила критику. Ну і саме головне, е, якщо ви даєте свою критику, то давайте її в тому випадку, коли вас про це попросили. Я не знаю, це ж це такий дивний феномен людський, що ми можемо роздавати якісь совєти, коли люди про цього, ну, не, не просили. Тому що в більшості випадків всі знають, як їм що робити. Розумієте? Отже, е- що я хочу сказати? Те, що ви не подобаєтесь комусь, це нормально. Ваша творчість може не подобатись комусь, це нормально. Те, як ви працюєте, може не подобатись комусь, це нормально. Те, що ви робите, може не подобатись комусь, і це нормально. І навіть навіть якісь речі, які є абсолютно, ну, нормальними в контексті, типу вони не шкодять <laughs> людям там, і так далі, можуть іншими людьми критикуватися. Наприклад, медицина. Да? Є люди, які е, доживають до четвертої стадії рака, потім приходять і їх, как би, ну, по суті, просто хоронять, да? Тому що людина весь цей час не лікувала свою хворобу, пила якісь чаї, настої, тому що для неї, ну, медицина – це якийсь очень страшний звір, і якби це все не працює, а от бабка-гадалка з настоянками, от це робоча тема. Розумієте? Навіть тут, здавалося б, ну, вже всі розуміють, що медицина однозначно може тобі допомогти, але є ті люди, які могли би прожити ще, да, щасливе життя, але вони от такий зробили вибір, здавалося б. Тому навіть якщо ви будете робити щось суперкласне, все одно знайдуться ті люди, які будуть е, з вами не згодні, і це є цілком нормально. Просто треба змиритися, прийняти те, що будуть ті, які не будуть за вас. Типу, не, не завжди буде так, що люди будуть в захваті від того, що ви робите. Навіть якщо ви робите щось суперкласне. Просто прийміть, прийміть це. Ну, якби не очікуйте, що всі будуть в захваті, що всі будуть верещати, що всі будуть вашими фанатами, знаєте, як в фільмах. Що всі будуть просто від вас, не знаю, пісяться в штани, бо ви такі класні. Ні, такого не буде. Будуть люди, які будуть не погоджуватися, яких ви будете дратувати, які будуть не любити вас. Це є цілком нормально. Це було і це буде. <laughs> Від цього нікуди не дінешся. І саме головне, на що мене, собственно говоря, натолкнув той коментарій. Ви маєте зрозуміти наступне. Будуть люди, які будуть вас критикувати, будуть говорити якісь певні вам совєти стосовно того, що отут ви неправильно щось намалювали, там ви неправильно щось сказали, тут ви неправильно вдягнулись, тут ви неправильно фоточку виставили, там ви неправильно ведете соціальні мережі і так далі. Ці люди будуть висловлювати саме своє невдоволення, тобто те, що їм не подобається. Їм незручно дивитися на вас, їм незручно слухати вас, їм не подобається те, як ви вдягаєтеся. Ви маєте зрозуміти наступне. У вас є два шляхи. Ви йдете за покликом свого серця, робите так, як ви бачите, так, як ви хочете, і так, як відгукується у вас, і далі це сприяє тому, точніше, приводить до того, що ви отримаєте ту аудиторію тих людей, які стають вашими фанатами, да, які стають вашими людьми, які купують у вас послуги, купують у вас вашу творчість, які вас дивляться, які вами восхищаються, да, які вас люблять і так далі, да, з якими ваші люди. То ви на одному вайбі, ви на одному, скажімо так, в одному полі. І є інша сторона, коли ви починаєте прислухатися до людей і розумієте, окей, там тій не сподобалося, як ви сидите, там не сподобалось, що ви обрали, які ви фарби, якщо ви там художник, не знаю, там не сподобалося, як ви фотографуєте, занадто зернистість, не та якийсь пресетик ви використали, там ще щось, ще щось, ще щось, і ви таким чином починаєте змінювати своє бачення, свою personality. Так ось, у вас є оці два шляхи. І ваша задача, да, в залежності від того, що ви хочете, ви хочете мати своїх людей. Отже, ви маєте зрозуміти, будуть ті люди, які вас будуть недолюблювати, які, яким ви будете не подобатись, але ви обираєте себе, ви обираєте свій шлях, ви обираєте своє бачення, ви обираєте своїх людей. Це теж дуже важливо, тому що, дивіться, ви для своїх людей будете спасінням в якомусь, да, плані. Все, що ви будете робити, ваш продукт, ваш, ваша творчість, вона буде сприяти розвитку і покращенню життя тих людей, для яких ви це робите. Тому я вважаю, що є дійсно сенс саме дивитися от в цю сторону. Да, ви можете підлаштовуватися під всіх інших і ті, хто вам говорять, як треба, що робити і так далі. Але мені здається, що цей шлях трошечки е, ну, не приведе вас туди, куди б ви хотіли. Тому, як заключно, що я можу сказати? Е, перше, усвідомити те, що ви не будете всім подобатись. І це є абсолютно нормально. Е, якби ви, ви не зобов'язані всім подобатись, саме головне. І друге, ви маєте розуміти, у мене є кінцева ціль. Ваша ціль – це, не знаю, стати відомим художником, набрати велику аудиторію там в Інстаграм, не знаю, в Тікток, да, тобто стати блогером. Ваша задача – допомагати людям і через блог, да, тому що все-таки інтернет – це місце, де ви можете заявити про себе, допомогти великій кількості людей. Ваша, не знаю, там задача, ціль – написати класну книгу, зняти кіно, будь-що це може бути в вашому стилі, так як ви викладаєте, да, інформацію, тобто так, як ви створюєте це. У вас це кінцева ціль. Кожен раз, коли вам хтось буде говорити, що ти робиш якось не так, і ця е, інформація, да, від людини, яка, якої ви не просили, і це ніяк, ну, вообще не, не кстати, це те саме, знаєте, підійти до людини на вулиці і сказати: слухай, ти ти ці джинси вдягнув, блін, тобі вони взагалі не підходять, якось тобі б брючки, от були брючки, було б класно. І ти стоїш і думаєш, а зачем тобі мені ця взагалі інформація, типу, для чого ця людина <laughs> це зробила, не зрозуміло. Тому кожен раз, коли ви читаєте якийсь коментар або чуєте, е, да, цей хейт в лапках, який я сказала на початку, про своє, що мені не подобається, Ви маєте згадати, для чого ви це все робите. Ви йдете до своєї цілі, і ви розумієте, що ви е, предані собі, ви робите те, як хочете ви, і розумієте, окей, тобі це не подобається, людина <laughs> вправі це не дивитися, вправі це не купувати, вправі в неї є вибір. Е, ось. Тобто кожен раз, якби себе по плечику, да, не йдіть на реакцію цю, що о боже, яка зараза написала, мені тут гнівний коментарій, що то не подобається. Людям буде багато чого не подобатися. Але як бачите, якщо ви, наприклад, візьмете той самий YouTube, я не знаю, будь-що, <laughs> малювання, фотографію, є люди, яким не подобаються, але ці креатори, вони продовжують жити, продовжують знімати, продовжують творити, продовжують працювати, заробляти гроші і жити щасливим життям. І є ті люди, які до них ідуть. Тому мій меседж такий: ідіть за собою а, і ніколи не предавайте себе, не зраджуйте себе. Ось так. Такий трошечки в мене сюржацький е, цей спіч. <laughs> Ну, в общем, ви зрозуміли. Тому я вас цілую, обіймаю, ви однозначно класні. Навіть якщо, я не знаю, я вам не подобаюсь, ви мені не подобаєтесь, це не має ніякого значення. Має значення лише те, що є люди, які однозначно будуть вас цінувати, будуть йти за вами. Тому ваша задача сфокусуватися на тому, хто ви є, і транслювати це. Оце є класно. Ваша айдентика, навіть якщо вона комусь не подобається. Все, любі, гарного вам дня, ідіть за собою і чекаю вас в наступних відео.